Кілька днів тому активісти, автомобілісти та бізнесмени перекривали дорогу на в'їзді до приміщень Чернівецької митниці і МРЕВ у Чернівцях, вимагаючи скасувати закони про утилізаційний та акцизний збори, а також відміну сертифікатів відповідності. Того ж дня в кабінетах керівників цих двох служб відбулися перемовини, результатом яких стало написання спільного звернення до голови ОДА з проханням звернутися до Верховної Ради, аби народні обранці проголосували якнайшвидше за скасування цих законів. З цього приводу підприємці знову вирішили зібратися, щоправда, вже у облдержадміністрації. Спілкуватися вони мали із новопризначеним губернатором. Однак у Романа Ванзуряка терміновий робочий візит на Вижниччину, тому громадські слухання провів його радник Юрій Івашин. Перше слово він надав підприємцям. З їхніх виступів терпець давно вже людям увірвався. У них чимало питань як до митників, так і до працівників МРЕВ.
Я був в Штатах. Ви розумієте, я приходив таке, е, от таке, як це все, я міг здати екзамен, міг здати і глаза, все. До нас приходиш так, від одного вікна до другого, до третього. Той пише, той малює, а кінця краю ніякого нема. Ті дівчата стоять так само. Прийдеш, стоїш коло вікна. Добрий день, добрий день. Вона або чистить нігті, або задерла ногу і говорить по телефону. Півгодини може сидіти, вона говорить по телефону. Що за беста може бути на робочому місці по телефону? Від телефону взагалі забрати. Нема такого, я не знаю, я робив там, в мене телефона на роботі не було. Все.
Потрібно терміново закінчити е, справи з бігунками, які є в МРЕО. На моєму прикладі, я прос- підійшов в МРЕО, мені потрібно було поставити машину по дорученню на вінницькі номера. Підходжу, питаюсь, є вінницькі номера? Є, все нормально. Я знімаю машину з обліку, проплачую гроші за зняття, проплачую гроші за постановку на облік. Номерів вінницьких нема, мені кажуть. Нема, закінчилось. Кажу, п'ятнадцять хвилин тому було. Нема. До мене підходить людина, теж таке прізвище не знаю, не буду називати, бо не знаю. сто доларів зараз вінницькі номера будуть. Кажу. Скільки можна це?
Купляємо машину в Німеччині, в Голландії, нам дається технічний паспорт. В цьому технічному паспорті всі дані на машину. Всі. Тобто, якого вона випуску, якого кольору, коли вона заїхала, все, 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 все є. Ми приїжджаємо, ми купляємо машину, допустимо, в Голландії, образно вам скажу. Я купляю Мерседес, в техпаспорті я плачу, написано дві тисячі восьмий рік. Я приїжджаю в Чернівці, я приїжджаю у нас на митницю, приїжджаю на експертизу, а мені кажуть, а ти знаєш, що у тебе машина дві тисячі сьомого року. А я кажу, як це так може бути? Я заплатив за нього за дві тисячі восьмий, і в техпаспорті написано дві тисячі восьмий. Ну, якщо сто доларів, то буде дві тисячі восьмий.
Далі слово взяли керівники митниці та МРЕВ. Вони також за зміни, зокрема, тимчасово виконуючий обов'язки начальника Чернівецької митниці пояснив, із прийняттям закону про утилізаційний збір держава протягом року недоотримала лише з однієї Буковини сорок мільйонів гривень, оскільки в рази скоротився ввіз автомобілів за кордону, а відповідно і їхнє розмитнення. Валерій Губарєв зазначив, одностайно підтримує скасування закону. Стосовно ж інших поборів пояснив, хто насправді у цьому винен.
Треба чітко розмежовувати функції митниці і функції тих е, підпри- е, організацій, які працюють біля митниці. Це не митні організації.
Експертиза, митні брокери, митниці до всіх організацій ніякого відношення немає. Я е, не пам'ятаю прізвище людини, який казав, що експерт визначає рік машини там за сто доларів, чи сьомий, чи восьмий. Митник не визначає рік, повірте, це по, по митному кодексу чітко прописано. Він не експерт в цьому галузі, йому заборонено такі речі взагалі робити. Він, мит... Він контролює законність і сплату податків.
Тривали громадські слухання більше години. І з підсумками обговорень радник ознайомить голову О Д А, аби надалі можна було прийняти якісь конкретні рішення для вирішення цих усіх питань. Олександр Хмель, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.